Навіщо пастори, коли моляться молитвою благословення, піднімають руки? Цікаве запитання. Ем... Давайте так буду відповідати. Підняття рук під час молитви або благословення, ну, є практикою, що часто зустрічається в Біблії, часто символізує відкритість, покору та готовність отримати Боже благословення. В певному розумінні пастор, коли молиться за церкву, він просить в Бога за церкву, і він благословляє церкву через свою молитву, через своє служіння, через слово, яке Господь йому відкриває. Ось чому я знімаю часто під час молитви руки до неба і благословляю народ, служу Богу цим і вірю, що Господнє благословення проливається рясно на кожного з нас. Не через те, що я достойний чи можу, а через Божу благодать і Божу милість. І це є дуже і дуже важливо. Ну, до прикладу, щоб було, можливо, більш зрозуміліше, перше послання до Тимофія, яке написав апостол Павло, в другому розділі, восьмому вірші ми читаємо. «Тому я хочу, щоб чоловіки молились на кожному місці, здіймаючи чисті руки, без гніву та сумніву». Ну, тобто цікаво, тут підняття рук показує на визнання Божої влади і звернення до нього в покорі та молитві. Це може бути як жестом смирення, визнанням того, що благословення йде від Бога, і людина готова, готова отримати його з відкритим серцем. У старому заповіті священники або особи, наділені саме Божим авторитетом, піднімали руки, щоб благословити народ. Ну, до прикладу, одне з таких благословень записано в книзі «Числа» в шостому розділі. Це таке одне з важливих благословень. «Звернись до Аарона та його синів, кажучи, так будеш благословляти ізраїльських синів, звертаючись до них. Нехай поблагословить тебе Господь і охороняє тебе. Нехай Господь засяє своїм обличчям до тебе і помилує тебе. Нехай Господь поверне своє обличчя на тебе і хай дасть тобі мир. Так прикликатимуть моє ім'я над ізраїльтянами, і я благословлятиму їх». Цікаво, що знову ж тут вказано на те, що священик повинен благословляти народ. Підняття руки під час благословення вказує на Божу владу, яка через священників передається народу. Це жест, який Бог здійснює, через який Бог здійснює своє благословіння. Це не означає, що цей жест змусить Бога зробити благословення, але Бог завжди хоче благословити свій народ. До прикладу, був цікавий випадок, коли одного разу народ ізраїльський воював з ворогами, і Мойсей був на узвишші, на узгір'ї, і він дивився і молився за народ. І коли він піднімав руки над народом, то написано, ізраїльтяни перемагали. Коли руки втомилися і почали опускатися, то народ почав, переставав отримувати перемогу, і вороги почали його тиснути. Тоді написано, що двоє людей, вірних друзів Мойсея, взяли і підтримували йому його руки. І цікаво, що Через це народ отримав перемогу. Друзі, ось тут дуже важливо, в Біблії часто оці символічні моменти показують для народу щось інше. Я думаю, що і в нашій культурі, коли люди бачать, як служитель піднімає руки, благословляючи народ, вони сприймають це як благословення від Господа. Не тому, що служитель достойний якийсь або став самий найкращий, а тому, що він вибраний служителем, він вибраний Богом, церквою для того, щоб звершити служіння. І це є символічний жест, який показує певну, певний момент і через що Бог також діє. Особливо, коли там я молюсь молитвою благословення над дітьми, над подружніми парами, над церквою. Я часто розумію, що цей жест показує саме для народу, стає зрозуміло, що ось відбувається зараз молитва благословення. Це молитва посвячення, молитва благословення, і Господь дає своє благословення в будь-якому випадку. І ось тут дуже важливо приймати це і розуміти це. Якщо ви маєте якісь інші думки або інші позиції, будь ласка, напишіть про це. Мені також буде цікаво подивитися і побачити, і зрозуміти, можливо, для себе щось нове.